Незалежний від нашої душі, нашого розуму, емоцій і від нашого тіла. Но він може впливати. І вам треба зрозуміти, як. Ви це все шукаєте, коли ви молитесь: Боже, прошу. А що просите? А що спросите? Але знаєте, що ми, ми шукаємо? Ми шукаємо, як дозволити Духові Божому вплинути на нас, щоб Він дав нам мир, і, наприклад, вплинути на наше тіло, щоб воно було зцілене, правда? І я вам відкрию секрет. Вам не треба просити. Ви вже це маєте. Вам треба навчитись дозволяти Духові Божому це робити у вас. Він вже є у вас з моменту хрещення і миропомазання. Проблема в тому, що ми не навчились якось в собі переключатись. Жук, жук, жук. Так? Чи ні? Тому ми шукаємо лікарів, психологів. Ну і в крайньому випадку йдемо до того ксьондза, може він щось скаже.